Добрий день, мої малята! Діти, ми разом з вами мандруємо сьогодні до країни чистоти і здоров'я. Усім відомо, що бути здоровим приємно. А ви знаєте, як стати здоровим? Здоров'я нам надають свіже повітря, спорт, правильне харчування та особиста гігієна. Ось і ми з вами, діти, сьогодні пограємо в таку гру «Я слідкую за своїм здоров'ям», що візьмемо до ванної кімнати. Діти, потрібно подивитися на картинку і назвати ті предмети, які знадобляться для ванної кімнати. Діти, подивіться уважно, на картинці зубна щітка і щітка для волосся. Чи знадобляться вони вам в ванної кімнаті? Так, правильно, вони знадобляться. А на цій картинці предмети, які потрібні для ванної кімнати? Так, мило і іграшковий кораблик, якщо погратися з водою. Діти, дивіться, на картинці рідке мило і мочалка. Чи потрібні вони в ванні? Так, потрібні для купання. А бутерброд і лосьйон для полоскання ротової порожнини. Чи потрібно в ванній кімнаті? Бутерброд точно не потрібен, а лосьйон потрібен. Дивіться, а подушка і пилосос. Чи потрібні для ванної кімнати? Ну, ні, не потрібні. Мобільний телефон і нитка для зубів. Що потрібно? Так, нитка для зубів потрібна. Ножиці і вудка. Що знадобиться в ванній кімнаті? Ножиці знадобляться, а вудка для риболовлі. Парасолька і чобітки резинові. Що знадобиться в ванній кімнаті? Ні, вони знадобляться для прогулянки на вулиці, коли дощ. А ванний халат і спортивна кофтина потрібні для ванної кімнати? Ні, халат потрібен. А сонцезахисні окуляри і кімнатні тапочки. Кімнатні тапочки потрібні для ванни. М'які рушнички і м'яка іграшка. Як ви гадаєте, що потрібно? Так, рушнички потрібні для ванної. Шампунь і грібенець для волосся потрібні.